Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий лубрикант смаковий зі смаком полуниці від бренду SHIATSU. І це в нас високоякісний їстівний лубрикант на водній основі із різними вишуканими та стимулюючими ароматами. Він легко відкривається, так потягнути і все легко відкриється. І він має поліпшену формулу для тривалого ковзання. Ідеально зволожує шкіру та слизову оболонку інтимних зон. У своєму складі містить виключно сертифіковані органічні екстракти та натуральні рослинні інгредієнти. Не містить агресивних речовин, які б викликали алергічні реакції, подразнення чи печіння на шкірі. Він абсолютно не липне до рук, забезпечує чудову гладкість під час проникнення і не потребує змивання. І його також можна використовувати навіть для масажу. І сам гель не тільки не липне до рук, а й не залишає жирних слідів на білизні. І сам гель має практично безбарвний колір. Добре, легко наноситься, має дуже легку консистенцію, яка добре вбирається. Засіб в об'ємі 75 мл, якого вистачить надовго. Тому переходь на сайт і замовляй.